Соромно самій дивитися, і, мабуть, йому ще більше, коли я побачила в наказі, де було два речення в констатуючій частині, вона зовсім не констатуюча частина наказу, і в п'ять помилок у словах. Це педагоги так пишуть? Це так директор перевіряє накази? Шановні, давайте подивимося трошки, це дрібниця, оця халатність, оце якраз воно якраз і приводить до нас до того. Якщо подивитися на педагогічні ради, у вас прийнята раз, ра- у вас проведена педагогічна рада дев'ятого квітня дві тисячі тринадцятого року, де ми май, де ви дозволили проводити навчальні екскурсії в навчальну практику протягом навчального року. І директор підписав цю педагогічну раду. На підставі чого це протягом навчального року вже дев'ятого квітня можна проводити? Це що, не зрозуміло, що це як мінімум на початку жовтня треба було провести, і це треба було розклад скласти і подивитися. А цього нічого немає. Значить, виходить, що вам за навчальну екскурсію, за навчальну практику ви її не проводили. І вона вам не потрібна. Ви просто провели педагогічну раду і записали в журналах. За це отримуєте також кошти. Наступне, дивимося е, протоколи педрад. Стан. Ну, педагогічна рада, яка розглядає стан вивчення певного предмету, організації навчально-виховного процесу. Я більшість почитала педагогічні ради, що я побачила? Конференції, семінари, де, наприклад, що таке олімпіада, дізналася у, на, на педагогічній раді. Та сто- Хоча стоїть питання про стан, я має аналізуватися, має бути аналітична довідка. Довідка додаватися, але коротко має бути, що позитивного, які є проблеми, які є недоліки. Від цього має щось педагогічна рада запропонувати, а відповідно директор школи має на підставі вашого, про- ваших пропозицій видати наказ і конкретно кожному вказати, хто що має виконувати. Голові методичного об'єднання, заступнику з навчально-виховної роботи, з виховної роботи, ки- класним керівникам. На жаль, таких наказів на виконання рішень педагогічної ради.